Hey everyone. Це домашній блог English for You. І сьогодні ми поговоримо про звук, який ми не згадали детально у попередніх відео. Мова йде про звук Шва. Цей звук схожий на перевернуту дрейком літеру Е, якщо звернутися до історії походження цього звуку. Він був запозичений з Івриту ще в 10 столітті. Але ведений транскрипцією лише в 19 столітті, і він є характерним не лише для англійської мови, але й для скандинавських мов, тобто його можна вважати найпоширенішим звуком у Європі. Цей звук у перекладі зеврито означає нічого. Чому так? Тому що він вимовляється як. Ми його майже не чуємо. І в чому особливість цього звуку? В попередніх відео я розповідала про утворення звуків. Ми знали, що для утворення конкретного звуку у нас є конкретна літера. Для літери E у нас був широкий звук «е», e, для літери I у нас був короткий звук Е. E, для літери I у нас був короткий звук Е, e, або ж дифтонг «ай». В чому ж особливість звука Шва? Те, що ми його можемо отримати з будь-якої літери, яка стоїть в ненаголошеній позиції. Тобто ми його можемо отримати з літери A, із літери O, із літери Y, з літери U. Тобто більшість голосних літер і получення, які стоять в ненаголошеній позиції, будуть мати звучання як. Давайте розберемось в цьому більш детально. Що ж такого особливого в цьому звуку, що він заслужив окреме відео? Зараз ми в цьому розберемося. Цей звук це редукований звук. Редукований це означає скорочений, тобто це скорочений звук від будь-якої літери в ненаголошеній позиції. Тобто в тій позиції, де на літеру не падає наголос або не падає основний наголос, ми отримуємо звук. Дуже гарно це явище можна простежити на словах WH IR -E і в минулій формі дієслова to be. Тут у нас У, а тут у нас У. В цьому випадку. Ми отримуємо дифтонг Е. E. Уе. В цьому випадку ми отримуємо звук «шва». УЕВ. УЕ вию. Ую. Де ти був? Ось це сполучення у нас набуває звука Е. E. Ось тут те ж саме буква сполучення набуває звука шва. Все тому, що ось це слово в реченнях не підпадає під фразовий наголос, ми його не виділяємо інтонаційно через те. В наголошеній позиції у нас «еа», у ненаголошеній Давайте тепер простежимо це ж саме явище уже в окремих словах, а не в е, тих словах, які е, наголошуються фразовим наголосом. Якщо в нас є багато складові слова, відповідно в нас є наголошені та ненаголошені склади. Так от, будь-які літери, знаходячись в ненаголошеному складі, підпадають під правило утворення звука шва. Для прикладу, візьмемо слово Берена. Тут у нас наголошений другий склад. Відповідно, ось тут літера E буде набувати звука Шва. І це буде звучати ось так. Бенена. Наступне слово ЕГЕО. Тут також два склади з наголосом на другому складі. Ego. Відповідно, ось це літера. Буде набувати звука шва. Егеу. Егеу. Далі інтест. Тут у нас є одна silent letter, яка зовсім випадає і не вимовляється. Наголос падає на першому складі на Ін. А ось ця літера буде набувати звука шва. Інтест. Interest, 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 banana, Бенна. interest. Наступне слово шоколад. Знову ж наголос у нас на першому складі. Тут у нас silent letter. А ось ця ненаголошена A набуває звука Шва. Chocolate. Chocolate. Наступне слово lemon. Те ж саме. Наголос падає на першому складі, але тут шва буде утворено від ненаголошеної літери L. Лемен. Наступне слово President наголос на першому складі, і тут у нас шва буде утворено з двох літер, з літери Ай і з літери І. President. Ми їх майже не чуємо. President. Наступне слово. Family. Наголошений перший склад. А шва у нас буде утворюватися з літери I. Family. Знову ж, ми його майже не чуємо. Family. Наступне епан. Тут у нас наголошений другий склад, тому шва ми отримуємо з літери Ю в ненаголошеній позиції. Епан. Епан. Далі. Тут у нас наголос падає також на другий склад. І Чива ми отримаємо знову ж з літери «ю». сепот. Далі з'явитися наголос падає на другому складі. Відповідно, шва ми отримуємо з літери О. І звучить це «е», К, ек, екр, е Тут у нас напружений er", тут у нас «е». E". Далі у нас вайнел. Тут ми шва отримуємо з ненаголошеної Y. Vinyl. Наголос на першому складі. Vinyl. І ще одне слово латинського походження analysis. Тут у нас наголос падає на склад «не», відповідно ми отримуємо два шва. Одне шва буде з літери A, одне шва буде з ненаголошеної Y. І в транскрипції це виглядатиме ось так. Analysis. Ось так ми утворюємо звук шва у ненаголошених позиціях. Ще однією особливістю звука шва є залежність від того, де саме буде наголос, адже є слова з плаваючим наголосом, який визначає переклад нашого слова. Я обрала слово convict and convict. Це слово, яке з різними наголосами має різне значення, але шва у нас буде присутнє лише в одному з них. Думаю, ви здогадалися, що шва буде присутнє ось у цьому випадку. В першому випадку, з, перш... з наголосом на першому складі, конвікт. Конвікт це іменник. В українській мові це звинувачуваний. Тобто, коли ми кажемо конвікт, ми маємо на увазі особу, і тут ми шва не маємо. В іншому випадку, наголос падає на другий склад конвікт. Конвікт це вже дієслово звинувачувати. В цьому випадку. У нас шва буде з'являтися з літери L. Convict. Звинувачувати. Тобто від наголосу залежить і значення слова, і наявність звука шва з одної і тої ж літери. В першому випадку convict у нас немає шва, але у слові convict – ми маємо утворення шва. І остання закономірність утворення звука шва у нас відбувається з початкової або кінцевої позиції літери A. Зазвичай в таких позиціях вона не наголошується. Для прикладу, я взяла слово amount. Наголос падає на mount. Відповідно, ми отримуємо шва з літери A. Amount. І так само літера A в кінцевій, в кінцевій позиції багатоскладових слів також не підпадає під наголос через С. І в цій позиції ми отримуємо звук Шва. Для прикладу, це у нас скибе. Тут у нас наголос на першому складі. тому ми отримуємо довгий звук У. Але в кінці ми отримуємо шва. ШКБ Е, СКИБ. А також є така закономірність, що голосне, яке передує літері L та N, також набуває літери звука «шва». Для прикладу, у нас є еньон. Канньон. Наголос на першому складі. Відповідно, у нас є широкий E. Е. Ке і Шва. Кенєн. І також літера І, яка передує літері Л. Також набуває звука Шва. Знову ж в ненаголошеній позиції: Кемл. Camel. Camel. Ось такі закономірності утворення звука шва та його використання. З ними будете стикатися дуже багато і дуже часто. На сьогодні це поки що все. Сподіваюся, це відео стало для вас корисним, ви дізналися щось нове, і в наступних відео ми продовжимо вивчення англійської мови тільки уже з граматичного боку. Тому дочекайтеся, а поки що бай!